Доброго дня, шановні друзі! Ви на каналі ПравдаПроБрехню, де ми разом з вами викриваємо приховані сенси російської пропаганди, які можуть нам з вами загрожувати та перешкоджають українській перемозі. І сьогодні поговоримо про звинувачення словацького прем'єра Роберта Фіцо в бік українського президента Володимира Зеленського, нібито той пропонував йому хабар. Але перед тим, як розбирати цю маячню, давайте пригадаємо американську комедію вісімдесятих років під такою назвою, як «Тупий та ще тупіше». По сюжету там двоє героїв, ну, такої собі придуркуватої зовнішності, знаходять валізку з мільйоном доларів і, не зговорюючись, змагаються між собою в тому, хто дурніше витратить ці кошти та зробить якісь дурні вчинки з цими грошима. Приблизно так можна характеризувати дії двох очільників двох європейських держав, а саме Угорщини та Словаччини, Віктора Орбана та Роберта Фіцо в останній місяць. Здається, вони змагаються між собою за оту е, позицію, хто дурніший, бо ті їхні кроки, які вони роблять е, останнім часом, назвати адекватними важко. Е, фактично, це змагання в тому, хто зробить найкрутіший кульбіт і прогин перед російською пропагандою, перед бункерним диктатором. Якщо Віктора Орбана ми вже розбирали декілька разів у своїх відео, то сьогодні поговоримо про оту ситуацію з Робертом Фіцо. А саме про що мова? Після брюссельського саміту, після брюссельської зустрічі, де збиралися представники європейських країн, де був присутній український президент, яка сталася дев'ятнадцятого грудня, прозвучало від очільника нашої держави заява про те, що з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року Україна припиняє транзит через свою територію російського газу. Звичайно, що проти цієї події активно виступав і в публічному просторі такий собі Роберт Фіцо, який зараз є прем'єром Словаччини. І це б стало, ну, черговою такою інформаційним перформансом, якби Роберт Фіцо не зробив наступні кроки. Після виступу на брюссельській цій конференції Фіцо заявив вже для медіа, що нібито за зачиненими дверима президент України пропонував йому хабар у вигляді п'ятсот мільйонів євро саме за те, що Словаччина і особисто Фіцо підтримують Україну до вступу в НАТО. А ці п'ятсот мільйонів наче були пропозицією на слова Фіцо про те, що від припинення транзиту російського газу Словаччина втратить саме таку суму. Тобто в інтерпретації Фіцо звучало це так, ніби президент України особисто пропонує Фіцо ці п'ятсот мільйонів євро з російських активів за підтримку в НАТО, а не за компенсацію за втрачені кошти за транзит російського газу.
То що ж сталося насправді? Із е, спростуванням заяви Фіцо виступив Офіс президента і, зокрема, президент, який опублікував у мережі X пост, де е, наголосив на тому, що він дійсно робив Роберту Фіцо пропозицію, але робив не йому особисто, а йому як президенту країни і конкретно словакам, саме компенсувати Словаччині як державі, а не як Роберту Фіцо особисто, ці втрати від транзиту російського газу в розмірі дійсно п'ятсот мільйонів євро. Про НАТО взагалі мова не йшла. Тож ми вже бачимо, що тут приховується перша брехня і маніпуляція Фіцо. Але це тільки початок. Де ж саме пограв інформаційно і де ж саме зманіпулював Роберт Фіцо? По-перше, він, як ми вже говорили, акцентував у своїй заяві увагу на тому, що ця пропозиція звучала від президента України йому особисто, значить, то особисто йому хотілося вручити п'ятсот мільйонів євро з заморожених російських активів. Проте український президент це спростував, бо він казав, що народу Словаччини, словакам він хоче компенсувати або пробує компенсувати ці п'ятсот мільйонів. Крім того, інший маніпулятивний підтекст полягає в тому, що фактично особисто Фіцо президент України не міг пропонувати ці п'ятсот мільйонів, навіть якщо і хотів би. Особливо, що це стосується російських заморожених активів, тому що Україна не є ну, оператором цих коштів. Цим переймаються міжнародні інстанції, які контролюють, заморожують, вираховують ці відсотки цих російських активів. Україна не може просто прийти і взяти ці кошти. Тому пропозиція лунала би на рівні держави. Тобто Україна зверталася до своїх європейських партнерів з пропозицією компенсувати Словаччині ці п'ятсот мільйонів, які б можна було взяти з російських заморожених активів, а російська би бюрократія це довго обговорювала і приймала би якесь рішення. Отак мало бути, і такий сенс саме закладав український президент у свою пропозицію. Друга маніпуляція Фіцо. Він сюди приплів НАТО. Чому? Тому що так, таким чином він ще більше акцентував і підсилював увагу на тому, що це була пропозиція нібито хабаря, мовляв, на тобі п'ятсот мільйонів, а ти про-, проголосуєш за НАТО. Але у спростуванні від Офісу президента, від особисто президента, не звучала мова про те, що п'ятсот мільйонів – це саме НАТО. Взагалі тема НАТО не звучала. Це була вигадка і маніпуляція Фіцо. Ну і головна третя маніпуляція Фіцо, якою він, скажімо так, засвітив, коли поїхав уже після Брюсселю до Путіна, мовляв, жалітися, що Україна припиняє транзит і ай-яй-яй, треба щось робити. І заява, яку він зробив після візиту у Москву. Він сказав, що цей мій крок був відповіддю на заяву президента України про припинення транзиту російського газу через територію України і, відповідно, через Словаччину. Тобто Фіцо цим дав зрозуміти, що він на брюссельському конференції Вперше почув про цю інформацію і вперше його це ошелешило, він почав терміново рятувати словаків і щось робити. Проте він побіг за порятунком не до Європейської комісії, не до європейської спільноти, не до європейських інституцій, де Словаччина є членом, а побіг чомусь у Москву. Але це є брехня і неправда. Чому? Тому що про те, що транзит російського газу з першого січня двадцять п'ятого року може і буде припинений, український президент і українська сторона оголошувала ще у серпні дві тисячі двадцять четвертого року. Більше того, всі європейські партнери були про це попереджені заздалегідь. І як підтвердження цих слів і е, цих намірів України е, стала заява, яка прозвучала буквально декілька днів тому від е, представників європейської спільноти про те, що Європа і Європейський Союз готові до припинення транзиту російського газу через територію України. Вони весь цей час, коли була озвучена ця ідея, готувалися до такої ситуації, перестроювали свої потужності, можливості, е, реорганізовували свої м, канали постачання. Тобто ще півроку назад Фіцо мав би почути, якщо б хотів почути, про те, що транзит російського газу буде припинений через територію України. Але Фіцо або зробив вигляд, що не почув, або не почув, або валяв дурня і не звертав на це увагу, або думав, що Путін що порішає. І тому саме першим кроком було, що побігти у Москву, щоб Путін порішав. Але Путін сказав, ти знаєш, дружбан Фіцо, ми, звичайно, дуже стурбовані тим, що Україна припинить транзит газу, і ми ай-яй-яй, як жалкуємо про цю ситуацію, і ми б раді постачати газ у Словаччину, а от Україна ж, от бачиш, і ми тут нічого не можемо зробити. Тобто, фактично, Путін зробив те, що зробив і після втечі і розгрому в Сирії Асада. Він сказав, що ми перемогли, ми могли там щось зробити, але ну, у нас зараз трошки тут не виходить, ми тут трошки тут зайняті. Тобто Фіцо, розгрібайся якось сам. І фактично Фіцо залишився отим, напевно, більшим дурним, більш тупішим героєм із тої американської комедії, про яку ми згадували на початку нашої розмови. Тож, друзі, якщо ви і надалі прагнете бути в курсі таких прихованих сенсів російської пропаганди, маніпуляцій проросійських представників в Європі, залишайтеся з нами, ставте дзвіночок, тисніть лайк, підписуйтесь на наш канал, на канал ПравдаПроБрехню.